А чи знаєте ви, що таке мобільний застосунок Резерв Плюс? Чи оновили ви там свої персональні дані? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тимуром Алієвим та командою 7eminar.com. Нагадую, що всі громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності законом 3633 уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти. І все це потрібно зробити з 18 травня поточного року по 16 липня поточного року включно. При цьому можливо це все зробити в мобільному застосунку Резерв Плюс. Це спеціальний мобільний застосунок від Міністерства оборони, в якому ви можете дуже зручно оновити свої персональні дані без походу до ТЦК. І також у цьому застосунку ви можете отримати доступ до інформації, яка щодо вас міститься в реєстрі Оберіг, це реєстр військовозобов'язаних, призовників та резервістів. При цьому дані в цей реєстр Оберіг вони носяться працівниками ТЦК з паперових карток обліку військовозобов'язаних, призовників та резервістів. І якщо для тих громадян України, які перебувають на військовому обліку, треба обов'язково уточнити свої персональні дані протягом 60 днів, то якщо особа виключена з військового обліку, то бажано перевірити інформацію в реєстрі щодо того, чи дійсно вона виключена з військового обліку, і можна це перевірити за допомогою застосунку Резерв Плюс. Завантажити застосунок Резерв Плюс можна як в операційній системі iOS, ви бачите посилання на екрані, так і в операційній системі Android. І як працює Резерв Плюс, можна подивитися в конкретному ролику від Міноборони на YouTube-каналі. Отже, після того, як ви скачали застосунок, ви авторизуєтеся за допомогою системи Bank ID НБУ. Далі ви підтверджуєте або уточнюєте свої персональні дані, тобто ви вносите лише мобільний телефон, емейл-адресу, поточну адресу проживання, а точніше, ця інформація підтягується вже з банківських даних. Якщо ви з чимось не згідні, ви можете її відкоригувати. Ну і задати пароль і налаштувати вхід за біометричними даними. Якщо все ж таки вдалося пройти всі ці процедури, то на екрані мобільного застосунку ви отримаєте таке повідомлення, яке ви бачите на екрані. Отримуємо інформацію з реєстра, зачекайте, будь ласка. І під час цього очікування обов'язково звертайте увагу на окремий розділ в якому з'являються сповіщення, в яких буде наведена інформація, в якому стані зараз безпосередньо отримання інформації з реєстру. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб ролик потрапив у рекомендації, ви могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Після того, як ви зайшли в сповіщення, ви можете у першу чергу побачити: запит на оновлення даних відправлено. Це означає, що дійсно запит на оновлення даних відправлено в реєстр Оберіг. Разом із тим, після цього в практиці може виникнути і таке сповіщення, що дані не оновлено. Спробуйте ще раз оновити дані через повторну авторизацію в застосунку або через найближчий ЦНАП. Якщо ви все ж таки вибрали оновлювати свої дані через ЦНАП, то це неможливо зробити через особистий кабінет ЦНАПу. Вам треба буде безпосередньо звернутися до ЦНАПу, надати актуальні дані про себе, підтвердити їх, ну і в подальшому адміністратор вносить дані в електронну систему. А далі вже інформація автоматично підтягується в Оберіг, і заявник отримує витяг з печаткою з підписом адміністратора ЦНАПу про актуалізацію даних. Якщо ви все ж таки не хочете особисто звертатися до ЦНАПу, то в такому разі вам треба буде видалити застосунок, ще раз його встановити і спробувати зареєструватися через Banking ID і ще раз уточнити телефон, адресу проживання та емейл. Якщо після цього ваші дані буде оновлено, ви отримаєте сповіщення: дані оновлено, ваші контактні дані оновлено. Після цього буде сповіщення: запит на інформацію з реєстру відправлено. Тобто запит на інформацію з реєстру Оберіг, він на сьогоднішній момент, ну, під час цього він є в обробці. Ну і вже після того, як через певний час, а в кого це займає 5 хвилин, 10 хвилин, півгодини, а в кого це взагалі може займати і до 5 годин, можна отримати сповіщення: дані з реєстру Оберіг отримано. І дійсно вже дані з реєстру Оберіг, вони вже будуть доступні в застосунку. В застосунку буде наведена інформація з реєстру Оберіг. Обов'язково буде зазначено, що дані оновлено, зазначена дата оновлення даних, ну і конкретний час. При цьому, відкривши конкретну інформацію, можна побачити про себе прізвище, ім'я та по батькові, від обліку дата зняття виключений. До речі, в дуже багатьох виключених з військового обліку може бути в реєстрі інформація, що вони перебувають на військовому обліку, або вони зняті з військового обліку, те, що в реальності не відповідає даним військово-облікових документів.
Категорія обліку, дата народження. Також обов'язково буде інформація про відстрочку, бронювання, дату закінчення. До речі, зустрічаються в практиці такі випадки, коли в реальності в працівників є бронювання, але ця інформація не відображена в реєстрі Оберіг. Постанова ВЛК, дата ВЛК, звання, код і найменування військово-облікової спеціальності. Так само трапляються випадки, коли код військово-облікової спеціальності не відповідає актуальному коду, що в подальшому буде потрібно для бронювання військовозобов'язаного. Крім того, податковий номер, унікальний номер в реєстрі Оберіг – це ті самі 21 цифра, які проходять в штрих-коді, які вклеються в військово-обліковий документ. Далі ТЦК, де особа перебуває на військовому обліку, ну і чи подані ви в розшук. І, до речі, така інформація доволі почасто з'являється в тих громадян, які перебувають в стадії проходження ВЛК. І якщо дійсно ваші дані, які сформувалися в мобільному застосунку Резерв Плюс, не відповідають дійсності, вам треба буде особисто звертатися до ТЦК. Адже змінювати облікові дані в реєстрі мають право лише уповноважені працівники районних ТЦК, і кожна така зміна підписується особистим електронним ключом оператора. Тобто в цьому випадку конкретну зміну облікових даних в реєстрі Оберіг, які не відповідають дійсності, має внести оператор реєстру Оберіг. З 18 травня по 16 липня поточного року всі громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані уточнити свої персональні дані. Це можна зробити через мобільний застосунок Резерв Плюс, який можна скачати як для iOS, так і для Android. Після того, як ви зареєструєтеся, пройдете ідентифікацію і дійсно дані будуть відправлені до системи Оберіг, в мобільний застосунок надійде інформація щодо громадянина України, яка міститься в резерві Оберіг. Якщо ця інформація не відповідає дійсності, то в такому разі необхідно буде особисто звертатися в ТЦК для того, щоб оператор Оберіг внес відповідні зміни в облікові дані. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com. Ну, якщо ви ще не підписані, на нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.